Усім привіт-привіт! Знову завітала в Червоний маркет. Поглянемо з вами діючі акції і буду вам показувати, як я відкриваю консерви і дегустую. Тобто салака я купувала на тому тижні у томатному соусі Даринка. Ціна зі знижкою по акції 35. І риба рублена Даринка також буду відкривати і дегустувати, і розповідати, яка вона на смак, по акції 37 гривень. А далі відео, де я відкриваю і дегустую ці консерви. Усім привіт-привіт! Сьогодні будемо з вами відкривати і дегустувати я буду салаку і рибу рубану з магазина Червоний маркет. На тому тижні я її купувала, розповідала вам про акції. А сьогодні буде дегустація. Розповім, чи варто купувати і смачна салака, і рибка рубана, чи ні. Тому я швидесенько відкриваю і ми з вами разом дивимося. Консерви вже я відкрила. Це салака у томатному соусі, а це рибка рубана у томатному соусі. Зараз я перекладу все на тарілочку, щоб нам було краще видно. Ось тарілочка, це салака. Ну, соус такий ріденький. Салака. Ой, перекладаю. Ось салака. Ну, така достатньо вона велика. Салаку даже можна посчитати, скільки її тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І соус. Ну, тепер давайте я посмакую, яка вона смачна чи ні. Ви знаєте, так, смачна, мені подобається. Соус жиденький, кажу вам, але салака смачна. Далі в нас рибка рубана, теж на тарілочку висипаю. Але соус, бачите, вже такий густий і нічого не видно, де там рибка. Тому зараз з вами поглянемо. Опля. Так, дивимося з вами разом. <laughs> Не зрозуміло, що тут. Так, риба, але вона, ну, така одним як куском, не знаю. Зараз подивимося. Томату зовсім мало. Ну, треба скуштувати, смачна вона чи ні, ця рибка.
На смак непогана, теж смачна, але чомусь мені більше подобається салака. А може, я ще не розпробувала, не знаю. Ну, чомусь мені так здається. А ну ще. Непогана, але мені здається, замало або солі, або якісь там, може, ще спеції. Чогось тут не хватає. А ось салака мені більше подобається чомусь. Тому салаку я точно буду купувати, мабуть. А рибку цю у томатному соусі не знаю. Так, знаєте, 50 на 50. Тому ось так, салаку буду купувати, а цю рибку, мабуть, більше ні. Ну, хочу вам сказати, я відео вимкнула, ще посмакувала і салаку, і рибку рублену, то салака мені сподобалась більше, ніж рибка рублена. Але хто мені на мій смак не довіряє мені, можете купити, посмакувати, написати мені, як вам вона на смак. Діюча акція діє на молочко, довге зберігання, Житомирський молочний завод, 2,5%, 900 грамів. Якщо ви купуєте дві одиниці, то ціна буде 30 гривень. А якщо одну одиницю, по 35 гривень. Згущене молочко, тобто продукт харчовий згущений з молоком, 290 грамів полтавочка, ціна також зі знижкою 35 гривень. Сардина атлантична з додаванням олії 335 аж грамів, так, 65 гривень, дуже вигідна ціна. М'ясо тушковане, яловичина від двох одиниць по 60 гривень, а якщо одну одиницю купуєте, то 65 гривень. Ось так. Акція ще діє на сніданок туриста, тобто кілечка з квасолею у томатному соусі, дуже-дуже смачна. По акції 29,99, тобто 30 гривень. Ще ось така новинка з'явилась, але вона на цьому тижні по знижці. Молоко згущене Milk Milk 450 грамів. Кажуть, дуже-дуже смачне молочко згущене, 45. І ось така новинка Milk Milk, згущене молоко в жестяній банці 370 грамів по 60. І в склі молоко згущене, воно вже карамелізоване, 500 аж грамів. Теж новинка по 70 гривень. Чай «Хвилинка», лісові ягоди 20 пакетиків. І чай «Хвилинка» малина, також 20 пакетиків, 20 гривень. Чай Чайна родина, м'ята 20 пакетиків. І чай чорний байховий з бергамотом 20 пакетиків по 18. Акція на порошок пральний Фріск залишається, тобто 1 дорівнює 2, 2 за ціною 1, лише 40 гривень. Розповідали дівчата-продавці, що купували дуже-дуже класний порошок, тому, мабуть, треба і мені купити. Потім колись, як буде акція, вам обов'язково розповім. Ще туалетний папір не забуваємо по акції «Диво». Білий, 4 штуки в упаковці, по 50 гривень. І Фріск гель для прання. Також акція 1 дорівнює 2, тобто 2 геля за ціною одного. Ціна 100 гривень, 99,90. Ватні диски, дівчата, сніжанка в упаковці аж 200 штук. Теж по знижці 50 гривень. Бальзам маска, лінія краси 370 мл по 50. І ось така зубна паста Прагодент. Скільки ж тут міліграмів? 75 грамів по 40 гривень. І ще ось така зубна паста по акції відбілююча Саніно і для чутливих зубів. 90 мл об'єм по 40 гривень. Крем для гоління Хіт в асортименті 70 грамів по 40 гривень. Рідке мило господарське Топ-ефект майже літр 29,99, тобто 30 гривень Топ-ефект. Засіб для чищення сантехніки, квітучий мигдаль і морська хвиля. Об'єм 800 мл по 70. Освіжувач повітря з різними ароматами по 60 гривень. І блок туалетний для унітазу, також різні аромати по 45 гривень. Знижка на засіб для миття посуду Сарма, об'єм 500 мл, знижка залишається 40 гривень. Кондиціонер для білизни, об'єм 1 літр. Аромати всі в асортименті, не купувала, не знаю. По 60 гривень, об'єм 1 літр, так. Крем мило, алоє віра, соковитий персик, 460 грамів в упаковці по 18. І вологі серветочки. Дуже приємний аромат, вони чорні, 72 штуки в упаковці, 40 гривень. І ось такий ще варіант, теж по знижці, дитячі серветки вологі, 60 штук, також 40 гривень.
Акція продовжується на плівку харчову. Новакс, торгова марка, 40 метрів по 35 гривень. І Новакс пергамент для випічки, довжина 5 метрів, також по 35 гривень. Рушник паперовий білий, 150 штук в упаковці по 35 гривень. Шкарпетки чоловічі і жіночі, різні розміри, дівчата і хлопці, по 20 гривень. І рукавички робочі 2 дорівнює 1, тобто ціна рукавичок дві пари за ціною однієї по 20 гривень. Кондиціонер Коколіно з різними ароматами. Мені найбільш подобається ось цей. Об'єм літр 275, 150 гривень. І Сілан теж по акції. Об'єм 880 мл з різними ароматами по 129,90. Шампунь для волосся, лінія краси, дівчата, відновлення і сила, об'єм густота, 500 мл об'єм, ціна 40 гривень. Шампунь для волосся Palmolive з різними ароматами, об'єм 350 мл по 80 гривень. Мило туалетне Шик, яблуко, 5 штук по 70 грамів. І мило Шик Конвалія, також 5 штук по 70 грамів по 45 гривень в одну ціну. Ще поглянемо з вами на тарілочки зі знижкою, тільки покажу вам. Це оселедниця в квітах по 45. Ось така тарілочка десертна в квітах невеличка, 19 см діаметр, 35 гривень. Побільше тарілочка десертна вже по 45. Біла ось така тарілочка вже без квітів по 40 гривень. І ось такий варіант тарілочка десертна фарфорова, 19 см діаметр по 20. І салатничок такий достатньо великий, також білий скляний, 22,5 см діаметр по 60 гривень.